Ви впевнені, що правильно поливаєте свою кріп та петрушку, просто ллєте воду з лійки і чекаєте пишного врожаю? А що, якщо я скажу вам, що саме ваш полив може бути причиною пожовклого листя, слабкого росту і навіть нашестя шкідників? Зупиніться і не поливайте зелень, доки не додивитесь це відео до кінця. Сьогодні ми розкриємо три головні секрети, які перетворять ваші скромні грядки на справжні смарагдові джунглі. І повірте, річ зовсім не в кількості води. Будьмо відвертими. Кожен з нас стикався з розчаруванням, коли замість соковитої та ароматної зелені до столу ми отримуємо тоненькі бляклі гілочки, які швидко йдуть у стрілку. Знайома ситуація. Чи не так? Причина часто криється в деталях, про які більшість городників навіть не здогадуються. Отож, давайте розберемося з самого початку, як правильно поливати. Ми звикли думати, що зелені потрібно багато води. Здається, це логічно. Але саме тут криється головна помилка, яка нищить ваш урожай. Річ не в тому, скільки ви ллєте, а в тому, як ви це робите. Всього одна неправильна дія, і ви самі створюєте ідеальні умови для хвороб. І цієї помилки припускаються майже всі. Ось вона: полив зверху прямо по листю. Метод дощування, який так люблять показувати в рекламі. Це найбільша помилка. Особливо згубний такий полив увечері. Уявіть, краплі води залишаються на листі на всю ніч, нічна прохолода не дає їм випаруватися. Це створює ідеальний парник для грибків і, в першу чергу, для борошнистої роси. Цей білий наліт швидко знищить ваші посадки. Правильний спосіб лише один – поливати виключно під корінь. Направляйте носик лійки прямо на землю біля основи рослини. Так вода потрапить до коренів, а листя залишиться сухим і здоровим. Найкращий час для цього – ранок. За день верхній шар ґрунту встигне підсохнути, і ризик розвитку гнилі буде мінімальним. Полив увечері – це ризик. Запам'ятайте, поливаємо вранці і під корінь. Це просте правило, основа здоров'я вашої зелені є. Поговоримо тепер про непроханих гостей, які так полюбляють вашу ніжну зелень. Звісно ж, йдеться про шкідників. Найперше про попелицю. Ці дрібні комахи здатні за кілька днів перетворити пишну грядку на липке, в'януче місиво. Але ось що важливо зрозуміти: шкідники з'являються не випадково, вони – це сигнал, індикатор того, що з вашими рослинами щось не гаразд. Здорова і сильна рослина вміє сама захищатися, а слабка, зніжена, легка здобич. І часто причиною цієї слабкості стає саме неправильний полив, про який ми щойно говорили. Надмірна волога та хвороби послаблюють імунітет кропу та петрушки. Вони стають млявими, їхній сік доступнішим і привабливішим для попелиці. Окрім попелиці, на вашу зелень можуть зазіхати морквяна муха, клопи, щитники і навіть гусениці. Вони теж обирають найуразливіші екземпляри. Тому боротися потрібно не тільки із самими комахами, але й з причиною їхньої появи. Зміцнюючи рослину, ви робите її несмачною та непривабливою для шкідників. Замість того, щоб одразу хапатися за хімію, давайте спершу розберемося, як зробити нашу зелень сильною. І це підводить нас до наступного важливого пункту. І нарешті підживлення. Багато городників вважають, що зелень не потребує особливого підживлення. Мовляв, що їй там потрібно, росте собі і росте. Це велика помилка. Кріп і петрушка, щоб бути густими та ароматними, споживають з ґрунту багато поживних речовин, особливо азоту. Якщо ґрунт бідний або ви садите зелень на тому ж самому місці щороку, поживні елементи швидко виснажуються. В результаті ви отримуєте тонкі бліді стебла, які швидко жовтіють і йдуть у стрілку. Рослині просто не вистачає сил для нарощування зеленої маси. Але чим підживлювати? Тут теж є підводні камені. Використання свіжого гною або надлишок мінеральних добрив може бути ще гіршим, ніж їх нестача. Така зелень накопичує нітрати, стає водянистою і втрачає свій неповторний аромат. Вона може бути навіть шкідливою для здоров'я. Правильне підживлення має бути легким, збалансованим і регулярним. Нам потрібно дати рослинам поштовх до росту, але не перегодувати їх. Потрібно знайти золоту середину, щоб зелень була і пишною, і корисною, і таке просте, але геніальне рішення існує. І воно швидше за все вже є у вашій домашній аптечці. І ось кульмінація. Найважливіші секрети, які можуть змінити все у вирощуванні зелені. Секрет перший і головний: ніколи не поливайте кріп та петрушку зверху, по листках, особливо ввечері. Волога на зелені на всю ніч – це пряме запрошення для борошнистої роси та інших грибкових хвороб. Поливати потрібно суворо під корінь, найкраще вранці, щоб земля встигла добре просохнути. Секрет другий.
Ваш найкращий помічник — не просто вода, а розумний розчин. Раз на 10-14 днів замість звичайного поливу використовуйте ось такий склад. На 10 літрів води додайте 1 столову ложку нашатирного спирту. Так, звичайного аптечного нашатирю. Це одночасно і легке азотне підживлення, яке додасть зелені насиченого кольору, і чудовий засіб, що відлякує попелицю. Запах швидко вивітриться, а користь залишиться. Рослини стануть міцнішими та менш привабливими для шкідників. І секрет третій, який вас здивує. Щоб зелень була густою і не стрілкувалася, її потрібно правильно зрізати. Не виривайте окремі стебла. Акуратно зрізайте зовнішнє, найбільше листя, залишаючи точку росту в центрі недоторканою. Та кущик буде постійно давати нові пагони і рости вшир, а не вгору. Це простий прийом, який подовжить ваш урожай на кілька тижнів. Ось і все. Три прості правила: полив під корінь, розумне підживлення, захист та правильне зрізання. Нічого складного, але результат вас вразить. Ваша зелень буде не просто рости, а буяти здоров'ям та ароматом. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку та обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові городні хитрощі. А тепер запитання до вас: які у вас є секрети вирощування пишного кропу та петрушки? Або, можливо, ви стикалися з проблемами, про які я не згадав? Поділіться своїм досвідом в коментарях. Давайте допоможемо одне одному виростити найкращий урожай.